Сьогодні покажу вправу, як знімати напругу з м'язів щелепи, або просто як вивільняти то, що коли там прикусив зуби, промовчав, стримав себе, але все одно це десь треба донести, а як доніс, то треба десь виплеснути так, щоб не покусати всіх довкола, так? Нам буде треба папір, можна одну пару листів, або рушник. Чистий рушник, який ми скрутимо також жгутом. Можемо скрутити жгутом. І зараз ми будемо згадувати, що ми вміємо кусатися, гризти. І така злость, яка є, можливо, якась ситуація є, яка от потребує, що зараз розірву, як тузик, да? І ми беремо листок, рушник, і беремо і прям зубами закусуємо, прям всю таку агресію виплескуємо. Якщо розривається бумага, якщо це бумага, то окей. І слідуємо, да, йдемо за цим імпульсом. О, закусали, виплюнули, наприклад, і далі. Можна взяти ще. Мені дуже подобається розкидати листи, наприклад, мій кіт потім до мене не гуляє. І далі продовжуємо до тих пір, поки не відчуваємо, що фух, нас попустило. Мені прикольно розгортати, наприклад, бумагу. Якщо йде імпульс, ми йдемо за імпульсом. І робимо пару хвилин ще. Хвилинку буквально. І тепер в цьому положенні можна покрутити щелепою. І тепер ми беремо наше волосся, так наче наш чайничок закипає вже. І ми беремо прям наше волосся, мені просто не дуже зручно з цією зачіскою. Ми піднімаємо наше волосся, беремо і піднімаємо, наче оживляємо, да, такий масаж голови собі робимо. Якщо боляче в якихось місцях, да, це може бути, робимо максимально обережно. Прям так піднімаємо, коли наш чайничок кипить, ми кришечку так трошки піднімаємо, щоб не рвануло. <laughs> Так. Клас. І тепер з цього положення ми ставимо нашу руку, я, мабуть, стану в сторону, ставимо нашу руку на щелепу. І тепер ми будемо відкривати щелепу, але наша рука буде давати таку опору, да? Буде давати супротив, і ми через супротив відкриваємо щелепу і повільно закриваємо. Зробимо так пару разів. Через супротив відкриваємо, наша верхня щелепа на місці, ми нижню будемо рухати. Ми відкриваємо прям широко рота, прям аж щоб прям відчути тут ямку якщо на проти вуха, да, ми відчуваємо, коли відкриваємо рота, а навіть у нас ямка з'являється. І ще пару разів. Є. І тепер те саме робимо, але ми будемо піднімати, получається, через супротив нашу верхню щелепу. Точно так само, але через супротив верхню щелепу. І ще пару разів. Відпускаємо руку. Якщо при якихось проявах у нас відчувається якесь таке, що скажуть, а чи це нормально, ми дивимося по сторонам, що нам можна проявляти нашу злість, випускати її. І зараз може бути безпечно, і ніхто не проти. Нема нікого, хто мог би бути проти. І тепер повільно ми прям витягуємо наш м'яз шиї. Ми прям витягуємо так шию, наче заглядаємо, розтягуємо ось ці м'язи. Вони можуть бути такі, буває так, що прям вони відчуваються напружені. Ось ця вправа допомагає розтягнути і розслабити ці м'язи. Ми повільно розтягуємо. І тепер повільно можна верхню частину грудного м'язу, ми його так прям розтираємо. Верхню частину грудного м'язу ми прям розтираємо.
І можна прям так скинути зайву напругу. Фу! Наче уявляємо, що на наших плечах щось сидить, і ми його так піднімаємо і прям з видохом наче скидаємо. Аж підопускаємо плечі, так трошки наче натискаємо плечима донизу. Наче скидаємо щось зайве. І ще один. Я дякую за цю практику і зустрінемося в наступних відео.